Якщо ми це не приймаємо, ситуація піде вниз, жорсткіше. Тобто, умовно можна сказати, що ми втратимо те, що ми не приймаємо. Ну так, це ж наш вибір, ми ж це не приймаємо. І ми, і ми будемо його втрачати. По причині нашого вибору, неприйняття. Прийняття із вдячністю, з любов'ю в ідеалі. Що все, всі етапи можна перескочити, пройти і вийти через любов а, в таке тотальне блаженство. Якщо вдасться комусь. Це залежить індивідуально від, від рівня кожного. Але от щоб вийти, прийняти те, що є, і, і вийти в кращу сторону, умовно, в кращу версію себе,